Уттхіта триконасана. Поза витянутого трикутника. Як ненасильственний воїн, я, душа, йогі, тримаю при собі подарунок божественної мудрості. Три вершини розуміння. Перша – я вічна, спокійна душа. Це моя істинна природа. Друга – мій безумовний зв'язок з вищою душею, Богом, котрого я люблю і ціную. І третя – які би сцени не розвернулись в драмі життя, вони приходять, щоб допомогти мені йти вперед в моїй подорожі до самореалізації.